<laughs> Ці тарифи – це повний абсурд. Ну як це так до 20 числа менше, ніж після 20-го? Це влада тим самим доводить, що насправді ніхто ніколи не рахував ніяку собівартість, ніяку економічну обґрунтованість. І вони самі показали, що вони тарифи виставляють зі стелі. Наші ж люди на це ведуться. І це зрозуміло, навіщо це було зроблено, з популістичними цілями. Тому що, на жаль, величезний сегмент наших мешканців багатоквартирних будинків – це пенсіонери, яким нема чого робити, які готові проїхати півміста в пошуках аптеки, в які корвалол на 10 копійок дешевше. Зрозуміло, що це саме той контингент, який можна цілком спокійно затягти заманухою, що заплатити до 20 числа буде дешевше. Це означає, що насправді владі байдуже, які там насправді ціни, ніякої економічної обґрунтованості немає, і головною метою треба зробити так, щоб більшість законослухняних людей, які не хочуть абсолютно нічим цікавитись, крім власної квартири, все-таки платили. Ось для цього це і зроблено. Загальна порада для всіх, хто не задоволений тарифами. Не платіть! Якщо ви з чимось не згодні, просто не платіть. Вимагайте, щоб вам довели, що вам надали якісь послуги. Це ж дуже просто. Обслуговування кожного конкретного будинку коштує абсолютно конкретну суму грошей щомісяця. Заплатили там Київенерго за електроенергію, за гігакалорії. Заплатили водоканалу за водопостачання, водовідведення. Фірмам з вивозу сміття за вивіз сміття, за ліфти, за обслуговування внутрішньобудинкових комунікацій, за все інше. Порахували це в стовпчик, показали людям. Ось, шановні мешканці будинку такого-то. Ми, Ніколай II, ЖЕК «Ржавий ніпель», хто завгодно, витратили на утримання вашого будинку ось таку суму, яка складається з того-то, з того-то, з того-то. Будь ласка, заплатіть кожен свою частку. Хоч один ЖЕК у нас таке робить? Ні, у нас так роблять тільки ОСББ. І то тільки ті, в яких люди контролюють своє правління. Всі інші наші громадяни платять невідомо кому, невідомо за що, невідомо за якими тарифами, а потім скаржаться, що ай-яй-яй, тарифи високі, а послуги ніякі. Було б дивно, якщо б було б інакше.